Всім привіт, друзі! Ви на каналі RobiPlay, і сьогодні в нас буде частинка фізики для вас. Вона називається неньютонівська жидкість. Для цього нам потрібно один стакан води і два стакани кукурузного крахмалу, або два стакани води і чотири стакани кукурузного крахмалу. Ось дивіться, я її вже зробив. Дивіться, якщо, якщо обережно, то це як якась жидкість. Але, я, а я, але якщо вдарити, то вона е, дуже тверда. Бачите, я засовую, це жидкість. Густа дуже. А, але якщо я вдарю, то це як жидкий камінь. Ось, бачите. Я можу ще трішечки цієї густини забрати. Ось. Бачите. І якщо я її достану, то воно стикає з мене як якась вода. Але якщо її засунуть, то воно стає водичкою і йде на дно там. І там воно вже стає густим. Хеть, зараз я ще раз достану і буду кликати когось, щоб він теж один раз вдарив когось з моїх рідних. І ми будемо зараз звати нашу маму, точніше мою. Мама, іди сюди! Будеш стукати по неньютонівській рідині. Швидше! Ось, це рука мами. Бачите, вона пробує. А тепер, а тепер вдарь. Вдарь. І знаєте, чому на мене бризнуло? Бо я не домішав і не послухався поради. Зараз ми будемо ще раз пробувати мішати. Ось бачите, як вона перетворюється з каменюки у е, рідину. Ось. Е, дуже важко. Е, ось бачите, вона перетворюється в рідину. Ось, ось, ось. Ось. Ось ми мішаємо її. І ось, як ви бачите, воно спочатку якась каменюка, а потім рідина. І зараз ми ще раз позовемо маму, щоб вона ще раз попробувала. Мама, іди сюди. Ще раз пробувати будеш. Мама прийшла.
Вдаль. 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 Бачите? І ось моя рука повністю тут. По, моя рука повністю туди е, полетіла. О, е, поміщається у дно. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте пропустити нове відео, і для цього можна поставити дзвіночок. І я ще вирішив проекспериментувати, що буде, якщо покрасити її. Ось що в мене вийшло, але я ще не закінчив. Я ще буду багато е, різних фарб сюди додавати. Не тільки, не тільки синій і чорний. Чорний вже давав, зараз хочу синій. Синенький, синенький, ламборгіні. Ось так. Ось так.